Добрий день, діти! Сьогодні по дорозі на роботу я знайшла торбинку. Подивіться, яка вона гарна. Наша торбинка не порожня, там хтось є. Ох, тут тварини, як же їм тісно. Вони, мабуть, дуже хочуть на волю в ліс, але чомусь не можуть вийти. Діти, торбинка зачаклована, і вони не зможуть звільнитися, поки не виконають завдання, які їм дав лісовик-чарівник. Але вони не можуть самі виконати ці завдання. Допоможемо їм. Перше завдання. Впізнайте тварину за описом. Руда, пухнаста, хитра. Це лисиця. Прудкий, сірий, боязкий. Вірно, це заєць. Великий, бурий, вайлуватий. Ведмідь. Хижий, сірий, злий. Так, це вовк. Друге завдання. Пригадайте, хто що вміє робити. Хто стрибає? Заєць. Хто лягає взимку спати? Вірно, ведмідь. Хто полює? Вовк, лисиця, ведмідь. Третє завдання. Назвіть дитинчат тварин. У лисиці лисеня, у вовка вовченя, у зайця зайченя, у ведмедя ведмежа. Четверте завдання. Впізнайте, чий хвіст, чиї вуха. Це вовчий хвіст. Це заячі вуха. Це лисячий хвіст. Це ведмежі вуха. Ну що ж, діти, ми виконали всі завдання і допомогли тваринам повернутися додому. І тепер в торбинці вже нікого немає. А кого тут не стало? Лисиці, зайця, ведмедя та вовка. Молодці, ви гарно попрацювали, зробили багато добрих справ. А тепер можна відпочити. До нових зустрічей!